Доповідає головний лікар комунального закладу е, Гаркуша Ольга Петрівна. Будь ласка.
Шановна президія, шановні присутні, хочу сказати, що проблем було у нас у цьому році минулому дуже багато. Е, Але ми справилися, витримали. Я хочу подякувати головам сільських рад, які нас підтримали. Ми провели ремонти
Машини швидкої допомоги, які в сільських радах, не повністю.
у Красилівській амбулаторії, ремонт, ремонт гарячого водопостачання, у Пухівській амбулаторії, ремонт приміщення, у Калинівській амбулаторії ремонт внутрішнього освітлення.
Чуєш? А, а, а що ми з хворим зробили? Ремонти робить, а хворі хто лікує?
Е, Закупили два електрокардіографи на невідкладну допомогу, е, дванадцять дитячих тонометрів, один фотометр у Красилівську амбулаторію, один аналізатор сечі Погребську амбулаторію і сорок сім пульсоксиметрів.
Ну, хворі просто мішають працювати. А так нормально все. Ремонти робимо, все робимо, а хворі все-таки гроші. Чого списали людей?
Забезпечення ж сільських швидких це не є.
Е, Загальна сума придбаного оснащення у нас е, становила сімдесят дві тисячі шістсот вісімнадцять гривень. Які будуть питання у мене, звертайтеся, будь ласка. Просто звіт дуже великий, я не хочу це зачитувати.
Щоб всі були здорові.
Щоб всі були здорові, так, слухаю вас.
У мене є запитання, можна, да? Е, Скажіть, будь ласка, а що треба зробити, щоб, е, скажімо, в сільських е, цих ФАПах е, менше було оцеї звітності і писанини? От мені довелося буквально недавно звернутися по допомогу, то практично е, фельдшер е, кожного дня змушена їздити в Бровари і возити якісь звіти.
Так вони ж нічого не роблять, тільки поліклініку робили. Ну що зарплату получають?
Е, Це, мені здається, трошки не на...
Ми хочемо вам сказати, що звіти кожного дня до нас не возять однозначно. Ми всього раз у місяць збираємо лікарів на нараду, всього раз у місяць збираємо фельдшерів і медсестер, всього раз у місяць. А для того, щоб перебороти цю е, бюрократію, так сказати, я хочу ввести в цьому році, якщо це буде можливо, а може в наступному електронний реєстр. І ми вже це говорили із адміністрацією, обговорювали, і з медичною комісією.
Оце було б непогано, да.
Це вже запроваджено в Києві, запроваджено в інших областях. Якщо буде фінансування, ми переглянемо це в наступному півріччі. Це е, набагато покращить і полегшить роботу і пацієнтам, і працівникам,
Питання в тому, що
Дякую.
якщо буде це електронний реєстр.
електронний рейс не знімає питання паперових носіїв.
Оксана Миколаївна, будуть ще запитання? Будь ласка.
В області це все є, але все одно паперові носії треба.
Депутат Бартов, скажіть, будь ласка, скільки коштів виділяється на машину швидкої допомоги, яка є у кожному з наших сіл? Виділяється на матеріальне забезпечення, я маю в виду бензин, запасні частини, скільки зарплата цього водія? І повністю підтримую, значить, запитання колеги про цю бюрократичну схему, яка на сьогоднішній день діє. Сидить, будемо казати, медсестра, яка заповнює, ну, вибачте мене, ну навіщо цю ерунду робити?
Це не мої, так сказати, забаганки, не мої бажання. Я теж сторонник того, що треба це відмінити взагалі, якщо це буде електронний реєстр. З приводу зарплати водія. Зарплата водія становить десь тисячу двісті — тисячу триста гривень.
Хто на неї працюватиме?
Забезпечення... А?
Хто на неї працює?
А зарплата лікаря тисяча шістсот.
Я не питаю, скільки зарплата лікаря.
Ну, щоб ви мали, щоб ви мали уявлення і порівнювали.
Я не питаю, скільки зарплата лікаря, я питаю, скільки зарплата водія.
Я вам сказала, тисяча двісті.
Скільки, скільки виділяєте ви е, коштів на придбання пального на, на, на машину?
Слухайте, виділяю не я. В минулому році у нас було дуже мізерне фінансування. У нас всього в минулому році при потребі п'ятсот тисяч було виділено всього сто п'ятдесят тисяч на пальне. Ми змогли забезпечити тільки невідкладну допомогу цим пальним, тому ми не виділяли ні одного літра на земельний район, на село.
Е, Допомогли деякі сільські ради, в кінці року виділили кошти. Наприклад, Гоголів виділив, Богданівка виділила. В цьому році вже у нас покращене фінансування. Уже у нас на пальне виділено в цьому, в цьому році вісімсот тисяч. Тільки на пальне.
В цьому році, але травень місяць уже. Де?
А ми забезпечуємо пальним.
Де воно?
Ви поцікавтеся, це в якому селі ви хочете сказати?
Русанів.
Ні, є, ми забезпечуємо. По десять, по двадцять літрів ми видаємо.
Скільки ви даєте на Русанів? На місяць?
Так. Але більше ми не можемо. Ми виходимо з того, яке в нас фінансування.
На день чи на місяць десять літрів?
Так.
Ні, десять літрів на день чи на місяць?
Олександр Миколайович, я вас попрошу, дивіться, давайте так, е, ну
На місяць, на місяць.
На десять літрів на місяць?
воно...
Ну, десять-двадцять. Загальна потреба взагалі становить ще сто літрів на місяць на одне село.
На місяць, на місяць.
Але скільки у нас є, скільки ми...
Олександр Миколайович, це... Зараз, Оля Петрівна, я попрошу, дивіться, е, все, ви знаєте, що зависить від чого, від фін- фінансування. Його так немає. Ну, посміхнулись депутати, звісно, я розумію, це не, не так, этот, не іронія, а навіть сарказм, що, що немає цих коштів.
Хорошо, Сергій Михайлович. вісімсот тисяч на рік, це, грубо говоря, сорок тонн пального на рік, так? По двадцять гривень.
Але ж воно подорожчало, так.
Я беру по двадцять гривень. вісімсот тисяч ділимо на двадцять, це сорок тонн пального. сорок тонн пального розділяємо на двадцять, скільки населених пунктів? двадцять шість населених пунктів, скільки виходить на рік пального?
Значить, дивіться, у нас ми просто з початку року закупили, так як ми тендер не змогли його провести, бо тому що, тому що ну, просто терміни, знаєте, проведення тендерів. Ми закупили тільки на сто тисяч. Тому ми ці сто тисяч розтягуємо. Минулорічні у нас запаси і ці сто тисяч.
А чого вони тендер не провели?
Буквально на наступному тижні у нас вже буде проплачено казначейство, вже в нас лежать платіжки в казначействі на вісімсот тисяч.
П'ятий місяць, п'ятий місяць, тобто вісімсот ділимо на дванадцять, це скільки виходить на місяць треба пального?
Повірте, повірте, в цьому місці вже будуть забезпечені повністю.
Нічого не розумію.
Можете перевірити.
Ні, ну вісімсот тисяч на місяць, п'ятий місяць сто тисяч потратили, а сімсот тисяч коли їх тратити?
От я вам кажу, на цьому тижні у нас буде проплата. На цьому тижні ми вже роздамо населення, як потрібно пальне. По сорок, по п'ятдесят, а наступному місяці на сто літрів
А чого так довго тендер?
І по тендеру ви берете не по двадцять, е, е, цих, не по двадцять гривень е, за літр, а по двадцять п'ять, мабуть, да?
палива.
А по скільки?
Ні, у нас зараз стоїть ціна дев'ятнадцять гривень.
Ой.
Які ще питання? Так само питання у нас стоїть із ліками, точно так же. У нас в минулому році було виділено всього п'ятдесят тисяч, при загальній потребі двісті тисяч. Ми змогли забезпечити тільки невідкладну допомогу цими ліками.
Мені треба тридцять два, а дали, дали п'ять.
У цьому році у нас вже виділено майже двісті тисяч тільки на ліки. Ми забезпечили амбулаторію, повністю сумки укладки забезпечили.
Оля Петрівна, е, дивіться, шановні депутати, реформа сира, недолуга і те, що вона там не йде, а можна сказати,
Це по три, по три тони пального на село. По три тони, дванадцять місяців розділиться, йолки-палки.
ну ніяк не забезпечено це фінансово, нема ніяких підтверджень. Ну дивіться, все одно буде... Павло Олександрович, можна, да, спасибо. Це. І все одно, коли буде проведена е, територіальна реформа, У законі прописано, що хто хоче, хто не хоче, первинні центри залишаються.
Чуєте, спитати, що бензин і так, да, бо машини людей, лікування, допомога, це основне.
І коли первинні центри ляжуть на плечі місцевого бюджету,
Як яке?
Заключення вот,
я думаю, що там піде зовсім все по-іншому. Тому що не будуть ходити в якийсь там абстрактний район і питати, чому у нас там швидка не працює, чому нема забезпечення. Будуть йти представники громади безпосередньо в свій центральний апарат місцевого самоуправлення і будуть там питати.
Питання больные вообще там есть в этом разговоре?
Це самоврядування, будуть там питати. Так що